Доброго вечора, ми з України. Вчора, 11 листопада, була річниця визволення Херсона. Я ніколи не забуду ті емоції, які передати просто неможливо. Люди дуже довго нас чекали, були дуже нам раді. Плакали усі, діти, жінки, але я ніколи не забуду, як плакали чоловіки. Мене так багато ще ніхто ніколи не обнімав. Відео, як нас зустрічали, буде в мене в описі. Хочу вам показати мотузок, який зав'язала одна жіночка. Може, вона буде бачити це відео. І коли вона мені його зав'язувала, вона дуже сильно плакала. І я їй тоді пообіцяв, що я його зніму тільки тоді, коли покупаюся в Чорному морі в нашому українському Криму після перемоги. І вже цілий рік я його ношу, як і багато моїх побратимів. Як ви бачите за моєю спиною, наші українські терикони на Донеччині. Але вже дуже хочеться побачити наші українські гори в Криму. Я впевнений в тому, що ми обов'язково звільнимо всю нашу землю. Ми обов'язково переможемо в цій війні. По-іншому просто не може бути. Ми зараз відкрили збір на купівлю безпілотника для нашої 59-ї бригади. Дуже багато моїх друзів відгукнулося. Всім величезне дякую. Особливо хочу подякувати Володимиру Вакуленку і Олесі, які допомагають нашій бригаді вже на постійній основі. Друзі, ви просто неймовірні. Ми обов'язково з вами зустрінемось десь після нашої перемоги і вип'ємо шампанського. Хочу запросити всіх, приєднуйтесь до збору. Вже потрібно закінчувати з цією війною. В нас буде ще дуже багато роботи після нашої перемоги. Відео з реквізитами буде в мене в описі. Бережіть себе, ми разом. Слава Богу за все! Слава Україні!